Якість будинку, теплий монтаж вікон. Як у нас він відбувається? Після замовлення проекту на нашому сайті. Ми розробляємо проект з три де-моделюванням і детально проробляємо кожен вузол. З обов'язковою візуалізацією, як це буде збудовано. Будуємо якісно, звісно, якщо нам замовляють будівництво будинку. Так виглядали вузли до того моменту, поки ми не підготували наші відкоси до монтажа вікон. Весь спектр робіт. Робимо підготовку відкосів відповідно до проєкту. Саме на цьому проєкті ми співпрацюємо з такою чудовою організацією, як ZIGMAR, пан Олексій і пан Павел. З ними ми узгоджуємо всі моменти по технічному монтажу, а замовником вони узгоджують конструкції і який рівень якості вікон потрібний замовнику. Саме так виглядає проєкт, узгоджений з нами і з замовником перед тим, як замовляти і монтувати вікна в компанії ZIGMAR. Дуже професійний підхід, і ми дуже раді, що наш проєкт повністю співпав з баченням монтажа вікон з даним підрядником. Професіоналам завжди приємно працювати один з одним, тому що ми розуміємо один одного з півслова. Нам не треба було доказувати, сперечатися, розумієте? Тому що ми продумали одразу, а вони монтують з таким же рівнем якості, як працюємо і ми. Тому це абсолютно чудовий дует по виконанню робіт. І ось так відбувався монтаж вікон, саме теплий монтаж вікон. Тобто всі примикання вони були додатково утеплені, продумані, загерметизовані по всьому периметру. Тепла рамка навколо вікна, алюмінієвий профіль. Повний контроль монтажу. Надійне кріплення і місце для теплого відкосу, для того, щоб не було проблем при експлуатації у замовника. Чудове виконання. Доставка склопакетів. Ми готуємося до влаштування стяжок. Все змонтовано. Якість об'єкту як кінцевого продукту залежить від багатьох чинників, але в будь-якому випадку починається саме з якісного проєкту, з продуманого проєкту досвідченими проєктувальниками. Я вам ще на пенсії позажигаю.